Всі зобов'язані спускатися в бомбосховище під час обстрілу, і інструктажі в них кожного є, і хто відповідальний за це. Там все це написано. Вони спеціально вилучають з цієї справи і вилучають в іншу справу, яка не стосується мене. Хоча це доказ, який отримали мої адвокати. Тобто, повторюся, що йде фальсифікація, іменно маніпуляція з потерпілими протягом всієї справи. З самого початку, починається з травня місяця, коли мене затримали, і потім в жовтні вони виділили матеріали, коли ми розглядали обґрунтованість підозри, тому що обґрунтованості не існує в такому випадку. Якщо вони зобов'язані були спуститися і не спустилися, і жоден від Червінського такої команди не отримував, і від будь-кого іншого такої команди не отримав, то де шкода, де моя дія спрямована на те, що вони потерпіли? Якщо вони самі не виконали свої зобов'язання, не встигли. Хоча б тривога лунала півгодини. Там 4:17, 4:40 і 4:50, які відбулося. 4:40 була взагалі посилена тривога, щоб всі зрозуміли, що летить конкретно на цей аеродром. Чому цих потерпілих? Є свідки, які дійсно кажуть, що цих потерпілих примушували, обманювали, примушували їхнє керівництво, тиснули на військову частину. І саме після того, як військова частина відмовилась визнавати себе потерпілою, саме аеродром Канатова, вони виділили цю справу, виділили туди всі ці матеріали з приводу того, хто має відповідати за це, і починають тиснути їх, щоб вони визнавали все-таки себе потерпілими. Тиснуть, погрожують. Я ці дані вже 100% отримав. Про це говорять вже і свідки по справі через адвокатів мені, що дзвонять, телефонують інші свідки, керівництво військово-повітряних сил кажуть, нам погрожують, якщо ми не будемо на Червінського давати покази, вони оцю справу в іншу порушать. І взяли всі матеріали, які спростовують мою вину, винесли в ту справу і нею погрожують. Тому це дійсно маніпуляція, і ця маніпуляція відбувається протягом всієї справи. А щодо сроку тримання під вартою, ми бачимо, що це головна задача цієї справи, завдання однієї. Тобто протягом року вони навіть з 10-го місяця, чи з 12-го не знайомилися з матеріалом справи, не було їм цікаво цього. Тільки прийшов термін мене відпускати, вони зразу обмежили нас на 20 днів. Навіть я не ознайомився з матеріалами справи зі всіма. Мені не привезли там декілька томів. Це не цікаво, щоб я ознайомився з справою. Їм головне, щоб я знаходився тут. Тобто вся суть цієї політичної справи – це просто тримати мене тут. І все. Тому це є основне. Тому все решта не важливо. Навіть, як ви бачите, підхід прокурора і сторони обвинувачення, вони навіть не повідомили потерпілих про те, що буде засідання. Нема навіть даних про те, що вони їх повідомляли. Нема. Тобто це для них не важливо. Важливо саме тримати під вартою. Все решта це дрібниці. Отак всі весь 2 роки вже, 2 роки, так розслідується справа. Тобто на всі наші клопотання відмови, на всіх адвокатів, вилучаються докази, які ми отримали, ховаються, які мене виправдовують. І мені слідчий сам каже, Ну чого ти хвилюєшся? Отримаєте ці докази назад і вас виправдають. Посидіть ще трошки. От така історія. І вони кажуть, що і слідчий мені прямо сказав, що каже, розрахунок на те, що якщо ти сидиш, всі інші свідки будуть боятися. Говорити правду, тому що їх залякують. Все. Оце вся суть цієї справи. Тому зверніть на це увагу, особливо, якщо ви вирішили її слухати, цю справу, чи плануєте такі заходи, скажімо так, зараз вивчаєте цю можливість, то врахуйте ці моменти, і ці моменти ми зараз побачимо з доказами зі всіма, з нашими клопотаннями, з відповідями слідчого, що да, отримали ці всі моменти, але вилучили, взяли і так далі. І це робиться хитро, тому що, наприклад, якщо ми подивимося постанову про вилучення матеріалів, про порушення виділення матеріалів в іншу справу, там всі матеріали на 200 сторінках, все копії на 300. Копії, копії, копії. А саме ці матеріали – оригінали. Чому так? Саме для того, щоб сховати оригінали, щоб навіть сліду не залишити в справі. От я зараз вивчаю матеріал, мені не дали всіх томів, але от я читаю допити Кривоножка, читаю допит Захарчука, основних свідків. Це що були зі мною. Допит номер 2, а номер 1 немає допиту. Він пише, я доповнюю свій допит попередній, а першого немає допиту. Чому? От так слідство веде справу. Ще в адвоката є листи народних депутатів, того ж Ар'єва, який переслідував слідчого, щоб він допитав свідка. Свідок просив місяць, допитайте мене. Відмовлявся. Завтра, післязавтра, зайнятий на виїзді, поки Ар'єв не написав звернення народного депутата на генерального прокурора, тільки тоді допитали свідків. І тоді зразу все змінилося, от як ми минулого засідання показували експертизу. Експертиза зовсім помінялася. Вже нема там, що повідомив, там, не повідомив, просто є винуватий. Все. Тому звертаю на це увагу, що йде маніпуляція і основне завдання – це утримання. Я вважаю, що воно вже рік я вже сиджу, жодного нового доказу, який мене звинувачує, не з'явилося, крім зміни показів співробітників Служби безпеки, які міняють як перчатки свої покази. Сьогодні так сказав, завтра так, сьогодні було, завтра не було і так далі. Всю вину спихають на самого меншого, на оперативника, от він хай відповідає. І тому це для вашого прийняття рішення, для вашого об'єктивного розуміння обставин справи і вашого суб'єктивного, скажу, рішення.
Зрозуміло.